Ну що ж, привіт, любі друзі! Різдво – пора святкових богослужінь та Юлі концерт, різдвяних концертів. Сьогодні був один із них.
Виступав збірний хор наш місцевий, який називається «Голоси долини». Було приємно зануритись у різдвяну атмосферу хорового співу. Фінал концерту лунає одна із найвідоміших традиційних різдвяних пісень Норвегії «Deilig er jorden» – «Прекрасна земля». Різдвяний гімн, який виконується в церквах, на святкових заходах і вдома під час свят. Пісня символізує радість, мир і вдячність за життя та створення Бога. Вона має особливе значення для норвежців, адже вона часто асоціюється із родинними традиціями і святковою атмосферою різдвяного світла.
А вам як? Всі насолодились музикою, а я залишаюсь, а тепер рутіна. Алтарь. Одним із моїх обов'язків є квіти. Вони повинні бути завжди свіжі і без ґрунту. У нас Різдво, а купляти я можу тільки в Спарі або Йокері. І мені, як флористу, дуже важко дається просто букет троянд за дев'яносто дев'ять крон. Мені хочеться свята. Сотворимо щось з ними. Раз, два, три. Ну що, насолодились більш духовними речами, а тепер більш про наше земне. Ну що, побігли за пилососом?
Моя робота дозволяє мені не тільки відвідувати концерти у моїй церкві, але також бути присутній по різним іншим церквам, е, уже як глядач. Я отримала масу задоволення, споглядаючи за першим різдвяним концертом, де брали участь мої діти. Старший грає на саксофоні, а молодший на кларнеті.
На цій святковій ноті в піднесеному настрої я закінчую своє відео і дарую вам цей прекрасний захід сонця. Такі яскраво помаранчеві трапляються не досить часто, але коли це дійсно трапляється, це дійсно вражаюче. Дякую вам за перегляд. Залишайтесь на моєму каналі. Цими днями я буду радувати вас новими відео. Гарного вам передсвяткового і святкового настрою. God jul!